Я, звісно, не б'юті-блогер, але ось це шикарний тон. Ще покажу його дію. В общем, я зараз буду фарбуватися, як ви бачите, я не вдома. І на першу половину носа я нанесу свій старий тон. Ось, гляньте поближче. А тепер наносимо нове. Ой, я переборщила. Нічого. Потім ще десь намажу. Ага. Ну, ви бачите різницю? Тут більш червоніше на старому. Так. Прикриває дуже класно і всі пори. Навіть попри те, що у мене їх ніколи не було. Коротше, ось ви бачите ззаді, спереді. І ви знаєте, що саме треба купляти. В общем, ось такий готовий макіяж в мене вийшов. Як ви бачите, свою стару какашку я стерла пальцями і додала ще якусь косметику. Мені подобається перехід. І, до речі, дівчата, з 8 березня в нас всіх. До речі, у мене в цю дату рівно через 3 місяці день народження. І саме у цей священний день я і спалю свій рік народження.